Судячи е, з мого вигляду, судячи з моїх е, голих рук, е, можна сказати, що на вулиці ну, майже літо, дуже тепло. Я в юбці на голі ноги, я в е, майці з голими руками. Коротше, дуже класно. Нарешті почалася тепла, сонячна, запашна весна, якої я так чекала. По підсумкам за тиждень. В принципі, не хотілося вже знімати кожного дня щось, тому що, ну, одне і те саме. Поїздки в школу, на гуртки, домашні справи, якби, звичайно, хотілося, хочеться більше якогось різноманіття, ну, але поки так. З нового Марія почала сама добиратися з школи додому. Виявилося не так страшно, як вона думала. Звичайно, не так зручно це робити, як хотілося б, тому що не ходять ті автобуси, які повинні ходити, не вистачає водіїв, тому що дуже багатьох забрали на війну. От. І ці автобуси, які мали би йти там по графіку, їх просто немає.
Людина, що?
Дитина вчить японську. Поки чекаємо заняття в художній школі, дитина вчить японську. На секундочку. <laughs> Щоб поїхати, щоб поїхати в Японію, все дуже логічно і правильно.
Щоб поїхати в Японію, я хочу в Японію. Мгм.
Розкажи, поділися з людьми, як тобі добиратися самостійно з школи.
Ну, нормально. Перший раз, як я сама була, то мені взагалі не сподобалось. Але вчора більш-менш нормально. Я трохи погуляла, ще й тепленько було.
От, зараз вже тепло, буде ще тепліше, вже буде взагалі не треба буде ці куртки з собою таскати. От, і темніє вже пізно, вісім тільки сонце починає заходити. З друзями можна погуляти після уроків. Купа плюсів. Здавалось би, що там я їхала на там сорок-п'ятдесят хвилин з дому, да, за Марією і назад, але вони грають роль, тому що ти спокійно можеш займатися своїми справами вдома, нікуди не зриваючись, так, не думаючи, що ось зараз кудись треба їхати, не слідкуючи за часом. Ну, тобто я встигала більше, ніж зазвичай. В основному займалася домашніми справами, приготуванням їжі, декілька рецептів я скинула, до речі, на свій канал. Заглядайте, та рецепт запеченої риби з овочами дуже смачний. Вчора я приготувала тортик, правда, рецепт не зняла, шоколадний з начинкою кокосовою, по типу баунті. Смачний.
А готувала я торт не просто так, а тому що до нас е, приїхав на декілька днів мій чоловік, понавозив багато подарунків, як, як Санта. Прийшов вночі, <laughs> поставив вночі посеред кімнати вігвам, туди багато подарунків дітям, і вони зранку прокинулися, як ніби, знаєте, ну, Різдво чи Новий рік, коли ти зранку прокидаєшся і біжиш до ялинки і дістаєш подарунки. Так і це вийшло, <laughs> тільки замість ялинки вігвам, а вігвамі подарунки. Це мені стілаж, а не, а не вам.
Це мені, це мені теж нас, нас теж.
Хто вдома? Хто вдома? Господар вдома.
Бачиш, яка вігвам браво стоїть. У мене якась вігвам.
Робота робиться.
Кипи.
Робота кипить. Нова хата стоїть. Да, Керрі, в тебе новий будиночок? В тебе новий будиночок, який класний. Ну що, покажеш? О, заходь, заходь.
Мама.
Боже, яка там у вас краса. Оце то да.
Мама. Пушу.
Прошу, дуже дякую, дякую. О, віконечко є, який вігвам.
Віконечко. Одеска.
Клас. Як у вас тут класно.
Да-да.
Почалися передвеликодні приготування. Ми е, зробили кілька, кілька крашанок, щоб взяти з собою в гості.
Вона нас покидає. Капітан.
Наші крашенки, які ми з тобою сьогодні зробили на це великоднє свято. Ось такі красиві в нас крашенки вийшли. З цими наліпками вийшло дуже-дуже мило.
Ага.
Пасочки я не печу, тому що духовка в мене газова, без температури, щоб просто не, не зіпсувати тісто. І печу торт. От я сьогодні зробила бісквіт. У нас на Великдень прийнято, коли йдеш в гості, нести з собою крашенки свої і паску. Замість пасочки у мене буде тортик, який у мене тут уже бісквіт спечений, дуже класний вийшов. І крашеночки ми вже зробили ось такі з Марусі, кілька штучок, небагато. Так що вже з пустими руками ми не прийдемо. Поки ми тут з Марусею господарювали на кухні, в сусідній кімнаті робиться ма. Що тут робиться? Ух ти! Перестановочки. Добре, що ви вже своїми іграшками зайняли весь стілаж. І в мене на нього були свої плани, ребята.
Я це не я.
Там всім вистачить мало.
Та нас і так багато лишилося.
А сьогодні в нас на вечір планується невелика тусовочка в дворі. Тому я зараз іду і буду готувати їжу.
А тут, до речі, є якась, що це? Це сміттєвий пакет чи що? Чи це якась накривачка для столу? Що це таке?
Це накривачка. Для столу.
Підемо до тата м'яско їсти? Пішли там м'яско тато вже посмажив, пішли до татка. Підемо? Ну то йдемо. Пішли будемо м'яско їсти, то й підемо додому. Там тебе вігвам, твій новий будиночок чекає. Пішли. <laughs> Ну що, я торт спекла, ось їздила в магазин, купила ще прикраси. Ось так вирішила е, прикрасити в стилі <laughs> Великодня. Ще купила ось такі льодяники, думала якогось зайця, але ну, нічого не було такого гарного. Але якщо я їх поставлю, ці льодяники, то не закриється е, кришка від переноски. От, це по-перше. А по-друге, якось вони сюди не, не, мені здається, не туляться. Ну, вже так красивий. А ці льодяники завтра діткам роздам просто так, від зайчика. У нас на вулиці просто літо. Я, бачите, сьогодні взагалі і вчора, і сьогодні з голими руками у майці. Літо-літочко. Кароліна вон в машинці синій з багажником білим заснула, поки я їздила в магазин. У мене є час трішки на себе. Можливо, я йогою позаймаюся або вправами для обличчя. Мені дуже-дуже потрібно вже робити щось а, з моїми м'язами на лиці, тому що, бачите, заломи, якщо з ними не працювати, вони чим далі, тим гірше і гірше. Прогулянка раз в півроку <laughs> випадає нам така нагода. Спокійно прогулятися. Ну як спокійно, відносно. Спокійно. Вже зелененьке все, дерева цвітуть, краса. Тепленько. Хто там є? Хто там є на заборі? Хто?
А це дорога з Вінниці на Хмільник, коли ми з'їжджаємо з траси, просто жахлива. Змилуйтесь над людьми. Влада Хмільника чи хто там відповідальний за цю дорогу. Будь ласка, хоча б полатайте ці ями. Це просто жах.
Ку-ку.
Ух ти, який ліс красивий!
Клас. Круто.
Оце переваги мотоциклу.
Да.
З вітерцем.
Куди хочеш, по полю собі виїхали. Диви, диви, фасуля побігла. Ти бачила?
Я на відео зняла.
Вау!
Та так як в прошлий раз мені, що я мусив.
Давай за, за, задком ще. Ще задок є.
Мусив з'їсти.
З іншого боку, давай.
Вістина воскрес.
Христос, Христос, давай.
Вістина воскрес.
Христос. Христос, давай.
Та бий уже.
Ой, боже, боже.
Це те, що я тобі підкинув, так?
Привіт!
Скажи привіт.
Весело! Весело! Весело!
Ні, ні, там її тако запускають. Вона. О, привіт.
Мені? О, трохи не знаю. Але гарно кинув. Ой,
О.
А що таке?
Та подивись, які є ми, це жесть просто якийсь.
Ну не треба знімати.
Все нормально.
Бережи себе.
<laughs> Все, давай. До зустрічі.
Махай пока татові. Пока, зайчику, любим тебе. У нас обновочки, картини вже висять, вже веселіше трішки в квартирі стало. Такими були наші великодні е, свята. Якщо тобі сподобалось це відео, став пальчики вверх, обов'язково підписуйся на канал. Я дуже стараюся насправді, щоб відео були цікавими, корисними. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночки, коментуйте, задавайте питання, якщо вони є. І дякую за підтримку. До нових відео!